Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі цікавий роз'єм совєтський Р П М один вісімдесят першого року. Новий, ось так він виглядає. Роз'єм містить дорогоцінний метал срібло. Всі контакти тут ідуть срібло чисте, друзі. І цього срібла тут більше десяти грам з одного роз'єма. Ось так вони виглядають. Такий доволі цікавий, красивий роз'єм, акуратний доволі. І білий блискучий метал. Це є, друзі, срібло. Розбирається він легко. В кого є такі роз'єми, не спішіть їх за копійки віддавати чи викидати, тому що срібла тут приблизно на десять, а то і більше доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.